Друзі, привіт! Сьогодні з вами ми продовжуємо нашу школу стартапів і, власне, поговоримо про підготовчу роботу. Якщо ви пам'ятаєте, на минулих заняттях ми обговорили, власне, чим стартап відрізняється від наукової роботи чи грантової заявки, які є переваги ваші, які ви можете випячувати, можливо, які будуть формувати вашу цінність. Також ми проговорили про те, що на які питання слід відповісти, щоб оцінити життєдіяльність стартапу цієї ідеї. А сьогодні ми поговоримо, власне, про той мінімальний набір інструментів, які ви повинні мати, без яких ви не можете почати формувати заявку. Зараз варто дати собі усвідомлення, є у вас стартап чи його немає. Якщо у вас немає стартапу, то ця лекція, вона буде для вас цікава з точки зору усвідомлення самої по собі процедури подачі, якості. А якщо, наприклад, у вас вже є стартап, то ви вже є підготовані, і ця лекція для вас буде цікава з точки зору удосконалення того, що ви маєте. А отже, поговоримо о мінімальному наборі інструментів, які ви повинні мати у себе під рукою. Отже, перше – це презентація. Але презентація не та, яка є великою, є багато слайдів, ні. Кожна презентація, вона зазвичай 3-5 хвилин. Більше ніхто слухати не буде, більше дивитися ніхто теж не буде. Але при цьому всьому, з одного боку, здається, що це не так багато, але це і немало. 3 хвилини – це достатній час для того, щоб розкрити наступні питання. Перше – це проблема. Пам'ятаємо, що ми продаємо не рішення, а проблему. Якщо ви приходите до потенційного споживача своєї послуги і кажете, я вам пропоную певний засіб, чи певну технологію, чи певну ідею, людина цього не розуміє. Вона каже, у мене немає грошей, у мене немає можливості, воно мені не потрібно. Але якщо ви прийдете і скажете, що якщо ви це у нас не придбаєте, вас, наприклад, оштрафують за кількість викидів чи за порушення норм праці, в залежності від того, яке рішення, власник зацікавиться. Це також дуже важливий момент, тобто проблема. Для чого, що ми робимо? Продаємо проблему. Це дуже важливо. Далі, рішення проблеми. Власне, рішення проблеми, воно описує, що ви пропонуєте, яким чином. Аналіз ринку. Ви повинні показати, що та ідея, яку ви містите, Вона є актуальною, вона є цікавою, вона є потрібною. Адже ніхто у вас не придбає стартап, ніхто не вкладе гроші, якщо ця ідея є неінтересною. Аналіз конкурентів. Тверезо погляньте на себе та на своїх конкурентів. Візьміть і порівняйте. Скажіть, чим я кращий конкурентів, чим я гірший за конкурентів. Будь-який аналіз, він підштовхує до вдосконалення. Тому, власне, аналізуйте конкурентів. Якщо наразі ваш стартап гірший, ніж у конкурентів, то ви просто берете і шукаєте ту перевагу або той ринок, де ви будете кращими. Завжди кажемо, не будьте кращими, а будьте першими. В цьому і є перевага стартапів, тому що вони шукають якусь нішу, і ви показуєте, що є ринок, є конкуренти, яких ви можете обійти. План виходу на ринок. Ви повинні чітко усвідомити і сказати, що через 3 місяці у мене буде готовий продукт, через 4 місяці у мене буде запущена маркетингова кампанія, через 5 місяців у мене почнуть відбуватись перші продажі, а, наприклад, через рік я зможу масштабувати свій бізнес. Це також дуже важливо. І саме цікаве – це прогнози продажів та обертів і поточні досягнення. Ви завжди повинні мати KPI, тобто якісь певні базові показники встановлені, які скажуть, що на якому рівні, що ви вважаєте для себе успішними. Пам'ятаємо про смарт-підхід. Якщо вас цікавить смарт-підхід, відео є на каналі, ви можете його переглянути. Будь-який проєкт, будь то грант, будь то стартап або науково-дослідна робота, вона повинна бути смарт, тобто смарт-підходи, досяжна у часі, мати певних виконавців, повинна включати базові показники, досягнувши яких ми скажемо, наприклад, що це є ефективно. І, звісно, зараз, окрім SMART, підхід SMARTER, тобто ще і осяжна у часі, і економна з точки зору ресурсів. Це також дуже важливо. Важливо не тільки, що ми досягаємо ціль, але й при цьому всьому ми ощадно економимо ресурси. Це команда, також дуже важливо, в будь-якій презентації ви повинні показати, що так, крута команда в мене є. Це дуже важливо. Але при цьому ми пам'ятаємо, що ми пишемо не регалії, а показуємо фаховість та адекватність вашої команди. І останнє – це план використання гранту. Ви повинні сказати, стільки-то відсотків буде потрачено на заробітну плату, стільки-то відсотків буде потрачено на маркетинг, стільки-то відсотків буде потрачено на дослідження ринку або на інтелектуальну власність. Це також важливо. Коли партнер побачить, що у вас є план, у вас є відповіді на ці питання, то ваш стартап буде цікавим. Ви завжди повинні сказати, а за рахунок чого я збираюсь зростати, і взагалі, що я продаю, що я хочу. На це також ви повинні завжди відповідати. Отже, це презентація. Друге – це відеоматеріали. Ми пам'ятаємо, що без відеоматеріалів, в принципі, не так цікаво буде дивитись. На відеоматеріалах може бути презентація вашої команди або презентація вашої розробки. Це також важливо. І пам'ятаємо, що окрім цього, необхідно мати роздаточні матеріали. Роздаточні матеріали – це не лише паперові примірники, від яких ми відмовляємось, а це безпосередньо якісь електронні засоби візуалізації. Пам'ятаємо про брендинг. Якщо ви себе позиціонуєте як команда, ви повинні мати свій YouTube канал, свій, можливо, Telegram-канал, повинні мати певну презентацію. Звісно, все це повинно відповідати певному стилю. Якщо бажаєте подивитись, як треба виступати, які є презентації, за приклад, ви можете перейти на сайт Українського фонду стартапів або, наприклад, на сайт, вірніше, на сторінку в Ютубі платформи TEDx. TEDx, ми пам'ятаємо, це формат виступу, коли людина впродовж 5 хвилин досить цікаво презентує свою ідею та розробку. Тому формат TEDx, він дуже крутий, ви можете бачити, ви можете взаємодіяти із суспільством. І саме головне, ми завжди пам'ятаємо, що все вирішує команда. Тому презентуємо проблему і робимо упор на команду. В наступних відео ви дізнаєтесь про практичні аспекти впровадження та написання грантових заявок. А на цьому поки все. Вподобаємо відео та поширюємо.